Друзі, всім привіт! Сьогодні нас зустрічає такий прекрасний ранок. Даже бачу, що стає сонечко, але на низу туман. Кекс наш у буді, видно, замерз. Птички співають. Піончики наші такі вже великі, праві. Все гарне. Вночі. Вчора, як я вечором йшла доїти коровку, йшов дощик. Дрібненький, дрібненький такий йшов дощик. От. Видно, він був і вночі. Але зараз дуже-дуже гарно. На дворі тихо, тільки чуть, як співають птички. Нас зустрічає сонечко. Зараз ми його побачимо, бо вже декілька днів ми не бачили сонечка. Була похмура погода. Сьогодні нам обіцяють без опадів. У мене сьогодні предстоїть важливий день. Треба обдзвонити клієнтів на молочку. І буду стирати сьогодні. В общем, якось так. Гарний, гарний ранок. Ось, дивіться, як заливає сонечко. Уже я йду 6 годин ранку, раніше не було ще сонечка видно. А зараз, дивіться, вже воно взійшло. І туман над річкою, туман піднімає. Так гарно. Ну, а нам треба йти доїти нашу ласуньку. Ну, така краса, не можна налюбуватися. Так люблю, як оце сонечко. Так гарно. Півні співають. Так ми доїмо нашу коровку, ласуньку.
А вона в це время кушає, кушає. Така красота нас зустрічає на городі. Оно, боже, скільки фазанів полетіло. Чотири. Зійшла цибулька. Сходилася кущовочка. А я йду, хочу відкрити капусту. Скільки літає фазанів. Це ж тут у нас на низу. Це тільки посадиш кукурузу, вони тут як тут. Мокро-мокро на городі. На капустку, хай вона теж приймає сонячні ванни. Ой, красунечка. Вот так. От красота наша. Сьогодні і в тепличці я треба відкрити там пополивати. От, росичка на ній, яка гарненька. Хай росте. Красунька наша. Отак. Ой, хай радується сонечку. Отака гарненька капусточка. Так, а я пішла додому. Подалішня картошка вже зійшла прошлогодня. Так, а морква наша. Що тут сидить чи ні, потрошку воно щось сходить. Ну дай Боже, хай всходить. Морква взагалі довго всходить. Боже, така роса, така роса. Чи то від дощу? Не, ну і роса ж утром, тому що такий туман у нас стоїть над рікою. Вона на низу, де ми кору пасемо, стоїть такий туман. Тепленько, вітру нема, тихо-тихо, так хорошо на дворі. Ой, трава така вся зелена буяє. А ось у чистотілу скільки. Скільки чистотілу. Кропива яка дородна. Ой, влаги хватає, все таке красиве. Ну, на город ще не вийдеш, бо дуже-дуже мокро. Так, а я пішла додому, бо чоловік скаже, десь пропала. Я вже мені сказала, що пішла відкривати капусту. Та хай собі, а що ж вона буде стояти закрита?
Так, йдемо. Друзі мене вже зустрічають. Рижик тут як тут. Кекс теж радується, да? Всі чекають на сніданок. Да. Всі чекають, всі вже здоровкаються, да? Рижик тут як тут. Три рази в день, чітко. <laughs> Зна, коли я прихожу з дойки. Їдемо по ліки у центр і трошки скупитися. До зустрічі. Так, ну що, друзі, ми приїхали з центру, купили лікарства, замовляла через інтернет, тоді дешевше виходить набагато. От. Хто не знає, то <clears throat> є такий сайт, називається tabletki.ua. Там реєструєшся, тоді заходиш туди, в округі знаходить ваші аптеки, і ціни там набагато дешевше, чим в самої аптеки. Тоді приходиш бронюєш там, тоді приходиш в аптеку і забираєш свої ліки. Платиш. І виходить дешевше, чим купляти просто в аптеці. <clears throat> Ось. Так що йду якраз в аптеку, бо чоловік став коло маркета, коло почти, гукає почтарка, каже: "Лена, йди пенсію получи". Так що получила пенсію і майже її потратила в центрі. Скупилися бабусі, вона там конфет замовляла, печива на гробки, то цвітків, то рушничків. Ну, в общем, от, і купила теж батькові цвітки своєму, і рушник, і печення, і конфет, ну, в общем, теж і собі скупилася, і їй. То ізюму там, то ванільки. Ну, в общем, я розпаковку вже не стала показувати, <laughs> бо чоловік кричить: "Давай бігом обідати". От. Купили овочів свіжих, бо вже кортить чогось свіжого, вже консервація не лізе. Не хочеться її їсти. От. Яблучок трошки купили. В общем, скупилися. Та й приїхали оце додому, а нам взяли та й виключили заново світло. Вчора в півдесятого виключали світло і включили аж у 3. А сьогодні оце ж виключили в пів дванадцятого. І не знаю тепер, коли включать, і опять в обід мені прийдеться доїти руками. Ой. Комусь, може, це не важко, у мене сильно болять руки, то ну нічого, що робити. Вже якось доїм хоч раз у день, а утром і вечором я вже дою апаратом. Це поки так. А як не буде світла геть, то я взагалі не знаю, що тоді робити. Так що такі справи, друзі.
Так, ну от мої помідорчики. Открыла агроволокно. Зараз хочу їх пополивати. А в конце в мене капустка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, 10 рослин капустин. Бравенька капустка, і помідорчики всі попринимались. Уже починають викидати цвіт. Десь я тут бачила, ось всередині вже цвіточки. Воно. Там вже цвіточки викидає воно. Бачите? От. Зараз піду подкормку зроблю, попідкормлюю їх. Хай ростуть мої ростюшечки. От. А город заплескало страшне. Отам, де цибуля посаджена, щось сходить, бачу здалека. Ну, трошки зійде, я потім її підрихлю. А воно далі, дивіться, то осот. Якраз там, де буду садити кабаки. Треба буде підсохне та піду. А завтра опять обіцяють дощ. Ну, вроді потім не буде вже доща, та чи вириватиму руками, чи просапаю. В общем, щось буде робитися. Чеснок мій ось виліз уже весь. От, редиски рядок. Це ж по чеснику завжди, я ж вам казала, б'ю редиску. Ну, зараз туди не залізти. Це ж так, цей год ось комарів повно, повно. Так, огурчики тут я заглядала, огурчики сидять, поки на місці. Тепла поки не було, то сидять. А ну зараз подивимося, що тут у нас слива робить. Щось воно, всі цвіточки. А ні, щось є. Щось позав'язувалося, якщо не обсипеться. Я думала, вона померзла геть. Ну, побачимо. Ні, щось є. Щось є. Так що, друзі, це таке. Щас хочу пополивати, тут уже курей давним-давно не пасла. Треба курей попасти. От. А що ж там наша розсада? Ну, хоч одним оком загляну, поки її не треба відкривати. Я поливала, підкормлювала. Такі мої помідорчики гарненькі. Оцей рядок один такий, ну нічого, що густо. Я потім які більше буду виривати, садити. О, так що воно все мокре. Тут посередині, там всередині мокренько. О, тут така в мене гарнюня. Вона мигом, тільки піде тепло мигом. І те, і я потім садю на город, і вона швидко приймається мигом. Хвата тут її гора. <laughs> Так що таке діло. Хай росте. Так, отака капустка на цьому городі гарніша.
Ну, там теж непогано, ну тут більшенька. Їй же ж тут тепліше. Попідкормлювала, подавила жуків, бо жуки опять поналазили. Так, і зараз буду закривати. Присіла на пеньочок на свій дежурний відпочити. Курочок своїх випустила попастися, бо вже дня три, мабуть, не було мені коли їх пасти. А вони ж так хочуть, просяться. Курочка одна сіла квочкою. Кажу чоловікові, що робить, підсипать? Що хочеш, роби. Тобі ж їх глядіть. От і все, і весь ответ. Так що підсиплю, звісно. У мене оця будка ось є собача. Це в нас була овчарка колись, та була оця ж велика будка. Та я її один год перетягла у двір. От. І зробила, в мене там така сітка є дрібненька. Зробила кругом отак будки огорожу. І тоді квочечка в мене з курчатками там жила. Так хорошо, сверху накрила тюлею, ніхто їх там не трогав, ніхто не достав. На ніч закривала цю дірку. І так хорошо було. І цей год, дасть Бог, якщо висадить, я вже яйця там підзбирую. Вже 17 штук є, їх же нельзя ото ложити в холодильник, то я так ото там в холодному лежать. От завтра у нас що? Середа. Ну, от жіночий день, кажуть, у середу. Може, і підсиплю завтра. Придумаю, де її посадити, щоб вона спокійно сиділа. Це треба десь у сараї, бо раніше ми там у бабусі садили. А тепер ну його нафіг. Бігати туди раз по раз не хочу. Там у неї собаки кругом будуть гавкати її лякати. Тут ось зроблю, буду її випускати сюди, попасеться і назад садити. Так що то якось так. Так і живемо. А чоловік пішов на той двір, там треба дерть молоть, бо у нас вже опять сьогодні знову виключали світло. І виключили 11:30, я там попереді казала вже. І включили аж майже в 16 годин. Все, ну а що ти поробиш? Треба так, значить треба. Виживаємо як можемо. Так що таке, друзі, на завтра в нас знову обіцяють дощ. А огірочки тільки що свої відкривала. То перший огірок тут от краю, щось хужіший сидить. А другий пішов, вже вуса пустив, уже цвіт випустив. І сразу цвіточку нема, огірочок лізе. Манюні, манюні, такі вже красунчики. Так що щось буде. Купила яди, вже треба і баклажанчики мені висаджувати сюди під агроволокно. Та цей.
Та купила яду, те, що ставить корінчики, бо жуків колорадських повно. З'їдять мені мої баклажани. А так ставиш ото розсаду в той яд, і тоді вони не налазять. А що робити? От така манюня яблунька, а цвіте так рясно-рясно. Якась, ну тут у нас всі пізні оце садили. Кажу йому, давай ото уберемо. Я ото кущ убрала половину, вона негодна, та алича. Вона така дубова, недобра геть. Убрала, а цей год я не успіла. Я б і ті дві гілки б спиляла, бо ота яблунька, вона би пішла, може, рости в краю аж самому. Воно повно цвіту. Але ж ніхто тебе не слухає. Ото що сама в спину, а щас ще заболів, то капець. Кажу йому, їдь у Кіровоград, їдь у Кропивницький. Таки ж 15 років назад зробили йому отаку операцію у інституті в Харкові, в частній там клініці. І він 15 років без проблем прожив. Це болячка така, що ні самому подивитись, ні людям показати. Ну, геморой називається. Я вірю йому і сочувствую. І що можу, допомагаю, лікую його. Але ж вже більше тисячі виклали на ті мазічки, кремички, а толку ніякого. Не слухає. Кажу, поки виложимо купу грошей, а тоді поїдеш, там теж нужна куча грошей. Ну, в общем, якось так. Да, дівчата? Смачна травичка, зелененька така. Треба вже і тут буде викосити. Бо заросте все, вони поки молоденьку клюють хорошо. А ну, а як уже трошки попіднімається, вже тоді вони не хочуть. Ось, ні траву клюють, та воно грибуться, грибуться у землі. А як їм же хочеться черв'ячка якогось добути. Так що такі справи. А я приготувала вечерю. Ну, от картошечка, пюрешечка гаряченька, салат зробила з редьки дайкона. І були голені курячі. От 4 штучки, та я їх замаринувала, а тоді на сковородці під кришечкою пожарила. І смачненьке добре повечеряли. От. Та й пішли по своїм роботам. Я сюди, а він пішов на той двір до бабусі. Так що такі справи, друзі. От так ми і живемо. Дивіться, яка в мене трава вже піднялася. Там і люцерка є, і вже ці <laughs> поцвітали. Кульбаби, дивіться, повно. <laughs> Раніше ми в дитинстві бігали, їх зривали і дули.
От. Так що такі, друзі, у нас справи. Так що, так, ну. На сьогодні я завершу свій репортаж, телерепортаж. Трошки вам порозказувала, подивитесь, коментуйте, питайте, може, кому що цікаво, розповім. Всім бажаю мирної ночі, всього самого найкращого. Всіх обнімаю, всіх люблю. Хто не підписаний, підписуйтеся. Нас уже геть-геть-геть добирається до 500. Я дуже-дуже усім вдячна. Всім вдячна. Ставте лайки, коментуйте. Всього-всього всім найкращого. Пока-пока. Ой, рука грязна. <laughs> Це ж я работала. Пока-пока. До побачення.